Доброго дня, шановна комісія та всі присутні. Хотів би представити вашій увазі свою магістерську дипломну роботу на тему дослідження та програмна реалізація методів розпізнавання об'єктів на виробництві. Мета роботи, об'єкт та предмет дослідження описані на даному слайді. На наступному слайді представлений перелік задач, що були поставлені в рамках досягнення мети. Перед початком роботи було проведено аналіз існуючих програмних засобів, що виконують подібні задачі. Перелік такого програмного забезпечення ви можете бачити на даному слайді. Розпізнавання об'єктів виконується із застосуванням нейромереж. Окрім того, вони досить, вони мають досить пошир, широкий сторонній функціонал. Це такий, наприклад, функція сигналізації про результати розпізнавання і різноманітні додаткові верифікації. Укупі це зумовлює високі вимоги до апаратного забезпечення, що є великим недоліком. Крім того, головним недоліком більшості з цих аналогів є висока вартість придбання ліцензійної версії програми. Наступним етапом був огляд бібліотек для розпізнавання об'єктів у відеопотоці. Було розглянуто такі бібліотеки, як Google Vision A P I, SimpleCV, Imutils, TensorFlow та OpenCV. Виконавши порівняння, у якості основної було обрано OpenCV, оскільки інші або спрощують функціонал використання OpenCV, це, наприклад, SimpleCV бібліотека, тим самим урізаючи функціонал, або мають кардинально інший підхід до вирішення поставлених задач, а саме з використанням нейромереж, що гарантує високі вимоги до апаратних ресурсів. У ході розробки було використано наступні засоби. У якості мови програмування було обрано Python. Це високорівнева скриптова мова програмування, основними перевагами якої є швидкість ведення розробки, можливість розгортання під більшість сучасних О С та багатий функціонал стандартної бібліотеки. Для обробки зображень був використаний модуль Image Processing бібліотеки OpenCV. Функціонал даного модуля використовується для форматування вхідних зображень. У ході розробки користувацького інтерфейсу використовувався модуль High Level G U I бібліотеки OpenCV. Даний модуль надає можливості зручного створення та керування вікнами програмного застосунку. Для безпосереднього процесу розпізнавання об'єктів було використано модуль Object Detection бібліотеки OpenCV. За допомогою даного модуля здійснюється тренування моделі класифікатора, а також її застосування у ході розпізнавання. Технологія розпізнавання об'єктів на виробництві. На даному екрані наведено узагальнену схему робочого циклу розпізнавання об'єктів заданого класу на виробництві. У основному циклі в якості вхідних даних виступає черговий кадр з відеопотоку. У випадку успішної його валідації кадр конвертується до формату, придатного для обробки класифікатором. Попередньо натренований класифікатор аналізує зображення та повертає інформацію про місце знаходження об'єктів у координатній системі зображення, після чого виконується аналіз та відображення результатів класифікації з використанням елементів користувацького інтерфейсу.
Більш детально опис процесу розпізнавання описаний на даному екрані. Першим етапом є ініціалізація. Для використання бібліотеки OpenCV її спочатку слід імпортувати. Після цього виконуємо ініціалізацію класифікаторів за допомогою конструювання об'єктів класу Cascade Classifier. Паралельно з цим виконуємо захоплення відеопотоку шляхом конструювання об'єкта класу VideoCapture та його валідацію за допомогою методу isOpened. Другий етап – це цикл розпізнавання. Починається зі зчитування наступного кадру з відеопотоку за допомогою методу read, з наступною його валідацією. У разі успішної валідації виконуємо конвертацію кадру, що був зчитаний спочатку у кольоровому форматі B G R, тобто Blue, Green, Red, у OpenCV змінений порядок від звичного нам R G B. Таке зображення форматується у зображення у відтінках сірого, яке є прийнятним у якості вхідних даних класифікатора. Конвертацію дозволяє виконати функція C V T Colors модулю OpenCV Image Processing. Далі слід передати зображення у якості аргумента методу DetectNullScale класу Cascade Classifier. Даний метод повертає масив об'єктів, що описують прямокутник у координатній системі переданого зображення, що містить шуканий об'єкт у своїй площині. Виклик виконується двічі для пошуку місця знаходження коректних образів та некоректних. Коректним образом є людина, захищена шоломом, маскою та захисними окулярами, а некоректним – це людина, у якої відсутній один або декілька із зазначених елементів особистого захисту. За пошук коректних та некоректних об'єктів відповідають два окремо натренованих класифікатора. Після того, як ми отримали дані від класифікаторів, слід відобразити результати користувачеві. За допомогою методів putText та rectangle виділяємо візуально прямокутник, у якому знаходиться один із образів, та пишемо відповідний текст у залежності від типу розпізнаного образу. На третьому етапі виконуємо звільнення ресурсів, закриваємо відеопотік та всі створені вікна. На даному слайді ви можете побачити приклади візуального відтворення результатів роботи розробленої системи. Зеленим кольором позначаються коректні образи, тобто розпізнаний образ людини, у якої наявні і захисний шолом, і захисні окуляри, і захисна медична маска, а червоним – це некоректні об'єкти, тобто ті, людина, у якої відсутні один або декілька з зазначених елементів особистого захисту. Таким чином, розроблена система за допомогою каскадних класифікаторів здатна розпізнавати два типи образів у реальному часі – коректні та некоректні. У порівнянні із розглянутими на початку програмними аналогами розроблена система має ряд переваг, а саме портативність та кросплатформовість, а найголовніше, у відповідності до поставленої задачі здатність розпізнавати не тільки один елемент захисту, тобто маску, а додатково захисний шолом і захисні окуляри, що є невід'ємними елементами у формі робітничого на виробництві.
Після розробки системи було проведено ряд випробувань для встановлення залежності між умовами функціонування системи та показником достовірності результатів її роботи. Було сформовано три вибірки по тисячу статичних зображень фотографій, зроблених у різних умовах, приблизний цифровий опис яких ви можете бачити в таблиці на екрані. Після опрацювання системою даних вибірок було проаналізовано результати роботи. Після аналізу було встановлено залежність між показником достовірності та такими показниками, як освітленість зони, у якій працює система, відстань до об'єкта та кут, під яким розташований об'єкт відносно напрямку ведення відеозйомки. Практична цінність створеного програмного забезпечення у тому, що воно може бути використане у якості модуля при розробці автоматизованої системи контролю дотримання заходів безпеки на виробництві. Також можна виділити напрямки подальшого розвитку створеної системи. По-перше, покращення показника достовірності за рахунок застосування, наприклад, таких алгоритмів, як підвищення контрастності зображення, масштабування без втрати якості тощо. По-друге, це інтегрування модулю сигналізації, наприклад, на основі Modbus T C P. Висновки до даної роботи можете бачити на екрані.